Показую, що коштує тисячу гривень зараз в Тернополі. Так? Кока-кола коштує сорок п'ять вісімдесят дев'ять, сорок шість гривень. Так, сметана, сметана шістдесят два гривня. Молоко сорок шість гривень, так? Майонез шістдесят гривень. Помідори, скільки там пише на них? сто п'ять гривень. Ціна за кілограм сто шістдесят чотири. А огірок скільки за кілограм? Йомай. сто вісімдесят чотири гривні кілограм огірків. Банани на сімдесят сім гривень, теж ви в курсі. Саме дорожче ці вийшли ковбаски. двісті одинадцять гривень. Е, за скільки тут є грам? чотириста шістдесят грам. За двісті одинадцять гривень. Ну, типу, виходить, кілограм десь в районі чотириста гривень за кілограм. Нормально. Значить, напевно, що якісно. І оселедчика захотів, бачите, отакий оселедчик шістдесят п'ять гривень за, за двісті тридцять вісім грам. Ну, такий на розі, ну, типу, на розсип продається. А вже певно побачили, який то магазин. А, хто не знає, хто ще не вгадав, який це магазин, пишіть в коментах. Ну, ціни шикардосні. Гаси, як казав Куций.